Давайте з вами розглянемо проблему самотності людини в стосунках. Отже, особистісний рівень, він пов'язаний з тим, які рішення приймає людина, які дії робить для того, щоб цю проблему вирішити. Чи реєструється на сайті знайомств, чи ходить людина на побачення. Іноді ну, такі елементарні прості кроки стають занадто важкими для людини, тому що є внутрішній блок, є внутрішня заборона, є страх йти в стосунки. Як цей страх формується? Він може формуватися на основі травматичного минулого досвіду, який пов'язаний з травматичними першими стосунками, з першим хлопцем, з першою дівчиною. Або взагалі ми з вами можемо йти далі і побачити, що це важкий травматичний досвід спілкування з власним батьком, з власною матір'ю. І це впливає на побудову стосунки з партнером. Але внутрішній блок, він може бути пов'язаний із родовим досвідом. Це тоді, коли жінки роду страждали в стосунках з чоловіками. Можливо, вони переживали фізичне насилля, моральне, можливо, статеве, зради, алкоголізм тощо. І ці страждання, вони акумулювалися в родову програму, що чоловіки – це небезпека, чоловікам довіряти не можна, від чоловіків лише проблеми, всі чоловіки нехороші люди. Тому, якщо проблема самотності – це ваша проблема, ви маєте розуміти, що її важливо пропрацювати на трьох рівнях. Рівень родового досвіду, минулого досвіду і особистісний рівень. Я вас запрошую на консультацію, будемо працювати разом і отримувати найкращі результати.